Я помітив таку тенденцію, що кожен, хто щойно переїхав до штатів, обов'язково знімає відео на YouTube про мінуси цієї країни. Я навіть подивився чимало таких відео, просто щоб бути в темі, і знаєте, що я про це думаю? Такі наївні, ви поживіть тут з моє, вас ще стільки сюрпризів очікує. Це, звісно, не досягнення, але я в Америці вже п'ятнадцять років. В мене монобанку чи Дії ніколи і не було навіть, а я все рівно вважаю, що тут жити неможливо і хочу звалити звідси. Чому так? Думаю, це треба обговорити. Сідайте зручніше, ви на каналі Олексія Безмежного. Поговоримо про мінуси Сполучених Штатів. п'ятнадцять років. п'ятнадцять років свого життя я віддав цій країні. І, знаєте, маю до неї чимало претензій. Це моє третє відео з циклу «Звалити з Америки», тож якщо ви слідкували, то знаєте, що я маю наміри звалити з Америки. Що ж мені так не подобається тут? Ну, давайте по списку. Першим в моєму антирейтингу є медицина. Я не виключаю, що коли мова йде про щось серйозне, типу пересадки органів чи лікування надважких захворювань, Америка може входити у топ десять країн світу. Але коли йде мова про щось побутове чи превентивне, легше дочекатись, доки саме пройде. По-перше, черги до лікаря можуть запросто сягати місяця й довше. По-друге, дійсно хорошого лікаря знайти вкрай важко. По-третє, ціни на медичні послуги просто захмарні, і навіть якщо у вас є медичне страхування, ви все одно будете платити і немало. Та й страхування, якщо ви не отримуєте від роботи, буде коштувати вам доларів п'ятсот на місяць тільки на себе. Та й чхати на гроші, тут би вижити. В мене колись були проблеми з тиском, і коли лікар побачив, що в мене тиск сто шістдесят чотири на сто двадцять, спочатку переміряв з дуже здивованим обличчям, а потім сказав, що це нормально, і доки верхня відмітка не сягнула двохсот, нема причин перейматись. Ну і виписав мені таблетки від головного болю. Ну от і як вам таке? Я можу розповідати про різні ситуації, пов'язані з медициною в Америці, дуже довго, але не хочу забивати хронометраж. Якщо дасте знати в коментарях, зроблю окреме відео. Але з усіх мінусів медицина – це те, що мене найбільше тригерить, бо я не можу зрозуміти, як у такій країні може бути стільки відверто некомпетентних медпрацівників, які буквально не переймаються добробутом своїх пацієнтів і просто перетворюють цю шляхетну професію на бізнес і роблять все, щоб максимально викачати гроші або з держави, або з пацієнтів чи їх страховок. При тому, що медицинська сфера тут ну дуже добре оплачується. Іншими словами, медицина в Штатах жахлива, тут по-іншому і не сказати. Другий пункт. Тут немає умов для народження дитини. Я говорю про якийсь нормальний декрет, дитсадки, школи та інше. Враховуючи широкий пакет пільг, який моїй дружині надає компанія, де вона працює, вона має право на дванадцять тижнів декрету, які оплачують і місяць за свій рахунок. Це все. І це дуже жирно, бо якщо ти не працюєш на якусь велику корпорацію, скоріш за все тобі дадуть два тижні оговтатись і попросять вийти на роботу. Що робити з дитиною, невідомо. Можна здати дитину у дитсадок і платити за це півтори тисячі на місяць, Можна знайти няньку, яка теж буде недешевою. Ну і в принципі, якщо мама вийде на роботу, вона буде віддавати свою зарплату на догляд за дитиною. Що робити з недосипами, бо дитина не спить вночі, незрозуміло. Я вже не кажу про те, що працюють вагітні жінки. Тут теж до останнього. В мене була співробітниця, яка працювала аж до дня народження дитини. І це тут норма. Знову ж таки, якщо працюєш на велику компанію, можливо, тобі будуть нараховувати якісь копійки на утримання дитини, не від держави, а від компанії, знову ж таки, але працюючи на малий бізнес, таких умов ти не матимеш. Материнського капіталу, до речі, тут теж нема. Літні табори вилітатимуть у суттєву копійку, а школи – це взагалі окрема біль, бо приватні школи дуже недешеві, а публічні школи не у всіх районах гарні. Від того люди інколи згідні платити більше за житло і, можливо, навіть у менш комфортному районі, лише б дитина ходила у ліпшу школу. Але про це згадаю ще трохи згодом. Взагалі виглядає так, що держава наче не дуже то й піклується про натуральний приріст населення. Кожного року в країну прибуває стільки іммігрантів, що демографічної проблеми тут немає. Коротше кажучи, заводити дитину в Штатах досить непросто, і це мінус. Третім суттєвим мінусом для мене є планування американських міст, транспорт і прив'язка до автомобіля. У більшості своїй американські міста – це купа монофункціональних районів. Зазвичай це якийсь бізнес-центр в даунтаун, де всі працюють, подаль такі собі котеджні кооперативи і житлові комплекси, де всі живуть, ну і десь біля цих житлових районів ще скоріш за все є шопінг-центр. В чому тут проблема? По-перше, затори у години пік, бо всі приблизно одночасно і у схожих напрямках їдуть до роботи і з роботи. По-друге, це викликає певні проблеми з безпекою, тому що таке планування міст генерує безлюдні місця у різних періодах доби. Наприклад, ввечері і вночі, коли бізнес-центри пустішають, даунтаун будь-якого міста стає більш небезпечним, і такі райони окупують безхатьки, та і взагалі по таким безлюдним місцям в темну пору доби ліпше не вештатись одному. Ну а на протязі дня житлові райони пустішають і менше очей спостерігають за навколишнім середовищем, що теж не є дуже добре. Для порівняння, зверніть увагу на зручні європейські міста. Там здебільшого намагаються планувати райони так, щоб вони були добре збалансовані, і це допомагає боротись з трафіками, натовпами і сприяє більш безпечній атмосфері. Де зручніше жити, як на мене, очевидно. Але це ще не все. В американських містах, як я й казав, є три важливі пункти призначення – бізнес-центри, житлові райони і шопінг-центри. Між ними ще ж треба якось пересуватись. І от для цього у дев'яноста відсотків випадків потрібен автомобіль. У розквіт машинобудування американці бачили майбутнє в тому, що всі будуть пересуватись автомобілем. Від того зараз американські міста збудовані так, щоб вони були зручними для пересування на колесах. Є розгалуджена система хайвеїв з широкими полосами, в принципі, нема серйозних проблем з парковкою, А от з пішохідними тротуарами біда. Якщо вони навіть і є, що теж не усюди, то враховуючи відстані, пішки далеко не дійдеш. Ось вам до прикладу, щоб мені дістатись до продуктового, треба більше години йти пішки вздовж траси, або я можу доїхати туди за десять хвилин. Варіанту поїхати на автобусі взагалі немає, бо автобуси в моєму районі не курсують. А ми на секунду живемо в Техасі, у місті Сан-Антоніо, з населенням в півтори мільйони людей. Щоб ви розуміли, це сьоме за населенням місто штатів, не село якесь. І на публічний транспорт тут взагалі ніякої надії по великому рахунку, як в принципі і майже усюди, якщо трохи від'їхати від Нью-Йорку. Але я й дванадцять років прожив у Нью-Йорку, там теж є питання. От подивіться на мапу метро у Нью-Йорку, не виглядає дивно. Наприклад, я жив ось тут, а працював тут. На велосипеді це двадцять хвилин, на метро більше години, бо потрібно робити великий гак. На автобусі ще повільніше, але хоча б так. Саме через це в кожній сім'ї одноповерхової Америки, скоріш за все, буде два автомобіля. За виключенням того ж самого Нью-Йорку і ще декількох міст, без авто буде дуже складно. Тож авто – це не розкіш, а життєва потреба, яка ще й влітає в копійку. В нас, до речі, теща живе, яка не має водійського посвідчення, так от вона взагалі світу не бачить, бо коли ми зайняті своїми справами, вона максимум може погуляти навколо будинку, майже як у в'язниці. Можливо, автолюбителі матимуть інший погляд на цю ситуацію, але з точки зору комфорту будь-яке європейське місто виграє, бо міста мають належати людям, а не автомобілям. Кожна людина має право пройтись пішки чи до магазину, чи до парку, чи до кафе, подихати свіжим, незагазованим повітрям, ну і мати змогу пересуватись на доступному, не тільки у фінансовому плані, публічному транспорті. І от Америка таких умов для цього не має, тож це суттєвий мінус. Я б сюди ще додав практичну відсутність залізничних маршрутів між містами, але то компенсується авіасполученням, тож з тим ще можна жити, хоча ціни на перельоти у Штатах достатньо високі. Я думаю, треба зробити ремарку, чому я взагалі говорю про мінуси США. Я не намагаюсь вас відговорити їхати до Штатів. Навпаки, приїдьте, подивіться на власні очі. Я навіть спробую зробити відео про плюси Штатів, але не завищуйте очікувань від цієї країни, як і від інших. Просто знайте, що трава завжди зеленіша за парканом. Куди б ви не поїхали, усюди будуть свої проблеми. Наступним четвертим пунктом у моєму списку є розшарування суспільства за класами і все, що з цього витікає, а саме високий рівень злочинності і наркоманії. Поясню. В Америці, як на мене, дуже помітна класова нерівність, і я зараз не про права жінок, геїв чи темнокожих. Я про сегрегацію за економічними факторами. І це дуже проявляється у такому собі розшаруванні суспільства. В будь-якому місті можна знайти хороші райони і погані райони. Якщо у вас одразу асоціації, наприклад, з Троєщиною, то ні, Троя набагато приємніша за будь-який поганий район у США. В хороших районах буде на порядок вищий цінник на житло, а отже вищі ціни на власність і більше грошей будуть поступати до бюджету, які в свою чергу підуть на фінансування шкіл, доріг і інших благ, саме в цих районах.
А отже, і якість їх буде вища. Обираючи житло в інтернеті, часто навіть вказують рейтинг шкіл поблизу. Якщо ви плануєте жити в Штатах і у вас є діти шкільного віку, зверніть на це увагу, бо погані школи – це дуже поганий лакмусовий папірець. В гірших районах все буде відповідно. Гірші дороги, гірші школи, лікарні, а найголовніше, дешевизна житла в таких районах буде приваблювати маргінальні слої населення і все, що з цим пов'язано. Я маю на увазі заборонені речовини і вищий рівень злочинності. Саме у таких осередках такий спосіб життя буде тільки поширюватись, і саме це я рахую серйозною проблемою. Ці маргінальні прошарки населення, про які йде мова, можуть заробити на ліпший рівень життя, але скоріше не хочуть. Якщо заробити в Штатах було б настільки складно, сюди б так масово не їхали. А в таких районах певним кастам людей доволі комфортно, і вони не надто вже прагнуть виїхати за межі своїх земель і навіть романтизують свій спосіб життя. Послухайте американський реп, наприклад. І так чи інакше, з такими людьми час від часу доводиться мати справу, особливо по моїй роботі. Це не то, щоб небезпечно, скоріш неприємно. Ну і до того ж на фінансування людей, які не хочуть працювати, їх медичну страховку, талони на їжу і все інше, чим їх забезпечує держава, йдуть гроші платників податків, в тому числі мої. А я би хотів, щоб ці гроші йшли на щось більш доцільніше, ніж забезпечення потреб тих, хто не хоче працювати. До речі, якщо ви рахуєте, що в таких районах живе здебільшого темношкіре населення, то це не завжди так. Але це просто ліричний відступ. Таким собі підпунктом треба згадати і кількість безхатьків в Америці. У країні, де є робота, де є підтримка від держави і всі умови для того, щоб забезпечити собі достойне існування, люди чомусь обирають життя на вулиці, яке, до речі, часто в ногу йде з різними речовинами, які викликають залежність. Я не виключаю, що є випадки, коли так вже склалось життя у людей, але мені здається, процент таких людей мізерний, і причини тут не у складній судьбі. Ну і до речі, багато безхатьків – це психічно неврівноважені люди, але держава по закону не може примусово їх утримувати у закладах, де їм би надавали потрібний нагляд. Тож вони потрапляють на вулиці. Чи правильно це, чи ні – філософське питання, але факт залишається фактом. Ну і взагалі політика в США – це такий величезний мінус насправді. Я не хочу нічого зайвого наговорити на цю тему, але знаєте, тут стільки бруду в політиці, що інколи дивуєшся. Якщо слідкувати за цим, почнеш помічати популістські наративи і маніпулювання електоратом. Чи це прям впливає на життя? Ну, на настрої суспільства точно. Згадайте хоча б всі скандали Трампа. Та й взагалі тут суспільство дуже помітно ділиться на прибічників або республіканців, або демократів. Я більше про них розкажу якось у іншому відео, але щоб ви розуміли, то ситуація тут перманентно схожа на ситуацію в Україні у дві тисячі четвертому році, тільки на мінімалках. Але тим не менш в американській політиці є і плюси, але в цьому відео ми про них не говоримо.
Економіка. Чи погано тут живеться, якщо готовий працювати? Ні. Якщо не лінкуватись, то тут можна заробляти нормальні гроші і жити нормальним життям. Але справа в тому, що ціни помітно ростуть вже не перший рік, а от зарплати за ними не встигають. Навіть якщо тобі кожен рік дають надбавку, яка перекриває офіційну інфляцію, триматись того ж самого рівня життя стає дедалі складніше. Я пам'ятаю, як у дві тисячі восьмому році ми вперше пішли до продуктового і на вісімдесят доларів забили повністю холодильник. А от зараз така сама корзина буде запросто вдвічі дорожча. Ідентична ситуація і з усім іншим – житлом, поточними розходами і тому подібним. Звісно, ми всі живемо зараз у світовій економічній кризі, але є якесь неприємне відчуття, що Америка щось робить неправильно. У випуску про гроші я згадував про те, що середній клас вже давно не такий середній, що бідних у Штатах стає все більше. І це офіціальна статистика, я навіть нічого від себе не додаю. Але що ще більше лякає, що всі світові економічні проблеми починаються з Америки і через якийсь час проходять по всьому світу. Згадайте хоча б дві тисячі восьмий рік і іпотечну кризу. Тож тут залишається лише сподіватися, що пронесе. Податки, точніше податкова система. Я знову ж таки згадував про податки в Америці у своєму відео про гроші, обов'язково подивіться, і я рахую, що податки мають сплачувати всі, бо на них тримається держава. Але податкова система в Америці – повне гівно. Справа в тому, що, грубо кажучи, найбідніші прошарки суспільства звільнені від сплати податків, а багаті мають інструменти, які допомагають їх уникнути, такі як нереалізований дохід, списування коштів, що були витрачені на розвиток бізнесу, чи благодійність. І чисто юридично це все легально. Але виходить так, що податки сплачують тільки представники середнього класу, яких в Америці стає все менше. А це як мінімум несправедливо. І що по факту я, як представник середнього класу, отримую з цих податків від держави? Відсутність нормального декрету, погана медицина, дорогі школи, та й дороги, чесно кажучи, не завжди такі вже й гладкі. В Європі, мені чомусь здається, податки витрачаються якось більш результативно, але добре, що хоч Україні з американського бюджету щось та йде. Наступне – будинки з гівна та палок та понурі ремонти в американських оселях. Певно, всі знають, що в Штатах будинків з цегли, якщо це не постройка початку двадцятого століття, не знайти. Місцеві стандарти – це дерев'яний каркас, гіпсокартон і, можливо, фасад з каменю, щоб виглядало міцніше. Будують тут швидко, дешево і, як відчувається, ненадовго. Звісно, зараз мова йде не про хмарочоси, а про звичайні небагатоповерхові житлові будинки. Ми купили собі дім у Сан-Антоніо ще на фазі забудови, і кожен тиждень я приїжджав подивитись на те, як будується наше нове родове гніздо, як я тоді вважав. І чесно, я дуже стресував, дивлячись на процес будівництва, в мене навіть декілька сивих волосин на бороді з'явилося. Ну і просто дивно було спостерігати, як проходили всі процеси, особливо коли дерев'яний каркас не накритий стояв під дощем тиждень. Але такі тут вже стандарти. Кажуть, сто років такі будинки стоять. Ну і ремонти тут теж зазвичай роблять якісь сірі і одноманітні, красять стіни у якийсь нейтральний колір і якихось дизайнерських рішень, як часто десь в Україні, тут ви не побачите.
Єдиний варіант – робити все самому і під себе. Але якщо ви, наприклад, орендуєте, чи захочете ви витрачати на це гроші? Та й якщо ви будете з'їжджати, вас, скоріш за все, попросять повернути все помешкання до того вигляду, як коли ви тільки зняли. Чи це прямо серйозний мінус? Ну, точно ні. Скоріше, просто легкий побутовий недолік. Але життя з таких дрібниць і складається, чи не так? Або як от, наприклад, їжа. Це дуже серйозний мінус. Америка – це країна іммігрантів. Люди з усього світу на протязі століть їхали сюди і привозили з собою частку своєї культури, в тому числі і кухні своїх народів. Але чомусь американці досі їдять бургери і запивають колою. І це жахливо. Мережеві ресторани тут усюди. І я вам скажу, навіть той самий Макдональдс у США набагато гірший за смаком, ніж в Україні, хоча, здавалося б, його тут придумали. І от знайти щось більш корисне вже набагато складніше, не кажучи, що і дорожче. Ви скажете, харчуся вдома і будете мати рацію, але не завжди є час заїхати додому на обід, наприклад, або стояти біля плити після важкого дня. Не кажучи вже про продукти, які тут можна придбати. Наприклад, кріп, кисломолочний сир, гречку чи якийсь сервелат треба ще пошукати. Замість того усюди пластівці зі скаженим вмістом цукру, якийсь дивний ненатуральний хліб і все в такому дусі. Ну і чи варто взагалі згадувати, що через це людей з ожирінням, діабетом чи серцево-судинними проблемами тут дуже багато. Правильно буде згадати, що, наприклад, у таких емігрантських центрах, як Лос-Анджелес, Майамі, Чикаго чи Нью Йорк, справи з цим набагато ліпше. Там можна все знайти. Але то скоріш виключення із правил, через те, що демографія там зовсім інша від решти штатів. Але сама їжа – це ще півбіди. Тут навіть самі заклади харчування здебільшого виглядають занедбало, брудно, а про якийсь цікавий інтер'єр можна взагалі забути, якщо це не дорогий ресторан, звичайно. Відвідуючи такі заклади, скоріш за все, ви будете сидіти на якихось металевих стільцях за столом, з якими ви ровесники. Про чистоту туалетів я навіть не хочу говорити. Якось ще в Нью-Йорку я повів гостей міста до дуже відомої і старої піцерії, черга до якої інколи сягає години. І, сидячи всередині, ми побачили, як миша бігала по підлозі, а офіціанти намагалися її зловити. В Україні після такого заклад, можливо, просто закрили б, а тут звичайна справа. Уявіть собі, що відбувається на кухнях таких закладів у місцях, які не бачать відвідувачі. Ну, а ресторани подорожче, куди, наприклад, можна піти щось відсвяткувати, звісно, будуть виглядати привабливіше, але якщо порівнювати з будь-якою кафешкою десь у Кривому Розі, то все одно будуть дуже поступатись. При тому, що ціни в таких закладах будуть немалими, я б сказав, від ста до ста двадцяти доларів на двох як мінімум. Але ж зверху ще податки і чайові, які потрібно завжди залишати за сервіс, подобається вам він чи ні. Я б продовжував перелік мінусів Сполучених Штатів ще довго, але не хочу робити це відео задовгим, тож навіть опустив багато моментів, які просто хотів би виговорити, тим більше не хотів повторювати все те, про що говорять інші блогери. Дуже цікаво, що ви думаєте про все мною перелічене, погоджуєтесь чи ні, чому і чи змінив я ваші погляди на цю країну.
Тож давайте поговоримо про це у коментарях, може, навіть розкажу там ще щось цікаве. А поки що піду знімати для вас наступне відео. Па-па!